Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько вісімдесяти п'яти тисяч чотирьохсот десяти особин за добу чотириста десять і поранено двісті п'ятдесят шість тисяч двісті тридцять песиголовців за добу одна тисяча двісті тридцять танків дві тисячі вісімсот дев'яносто сім одиниць за добу два бойових броньованих машин п'ять тисяч вісімсот тридцять дві одиниці за добу п'ять артилерійських систем одна тисяча вісімсот вісімдесят сім одиниць за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті дев'ять одиниць, літаків двісті сімдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча п'ятсот тридцять сім одиниць, крилатих ракет чотириста вісімдесят одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі триста дев'яносто шість одиниць за добу, три спеціальної техніки сто шістдесят одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!